Подарувати тепло та нагадати про важливе. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка робіт миколаївського художника Вадима Пустильника «Кицьки, краєвиди, пляшки». В експозиції представлено 52 роботи. На них можна побачити котів з їхніми різними настроями, натюрморти з пляшками, а також різноманіття краєвидів Миколаєва.
Здавалось би, такі роботи не мають між собою нічого такого общого, от, взагалі. Але як дивитися? Начнемо з кицьок. Я їх просто люблю і дуже поважаю. Це така тваринка, вона ж ще з давніх давен з людьми живе. От. І так пристосувалася до людини, така хитрюща, така ласкава.
Пляшки у картинах несуть за собою сатиричний підтекст, каже художник. Та, згадуючи події у Миколаєві у перші тижні Великої війни, додає, вони можуть бути не лише ознакою алкоголізму, а й справжньою зброєю у битві проти агресора. У своїх роботах Вадим Пустильник висміює соціальні проблеми, у тому числі і нашого ворога.
Вони згодні продати душу і свою батьківщину за оці рублі, та й доларами вони не брезгують. Ну і водяра, ясне діло.
Художник має особливе бачення, діляться відвідувачі, і саме це викликає тепло та спогади про важливі для кожного місця та речі.
Я думаю, всем пришедшим сегодня на выставку понравятся и эти коты, и эти пейзажи, и эти уголки Николаева, на которые мы ходим мимо. И мы на них не обращаем как бы в своей обыденной жизни каких-то особых впечатлений они не оставляют. А когда смотришь на эти пейзажи уже на полотне художника, это воспринимаешь совершенно по-другому.
Експозиція функціонуватиме у музеї ще понад місяць, тож усі охочі можуть відвідати її, аби також пройнятися атмосферою краєвидів Миколаєва, кицьок та пляшок. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».